Коли всі інші права потоптані, право на повстання залишається незаперечним. Томас Пейн. Томас Пейн народився тисяча сімсот тридцять сьомого року у місті Тетфорді. Його батько був майстром із виготовлення корсетів, і ту саму професію успадкував Томас. Хоч заради цього Томас покинув школу у віці дванадцяти років, таке ремесло було йому не до вподоби. Чотири роки він був матросом, працював навіть учителем англійської мови. У віці тридцяти семи років Пейн з рекомендацією Бенджаміна Франкліна в кишені перепливає Атлантику. Він опиняється на території Америки. Тут, у Філадельфії, він стає редактором пенсильванського журналу, що швидко завоював визнання завдяки Пейну. У тисяча сімсот сімдесят п'ятому році за дорученням Конгресу Пейн відвіз до Англії прохання колоністів до короля. Це прохання так і залишилось без відповіді, а Пейн повернувся до Америки, де видав брошуру-памфлет «Здоровий глузд», у якому доводив, що кожен народ має право влаштувати в себе такий уряд, який йому подобається. Пейн сміливо закликав у памфлеті до прийняття Декларації незалежності, бо ніякого примирення з Англією бути не могло. Фактично, він першим серед радикальних представників демократичної ідеології поставив питання про відокремлення колоній від Англії та створення незалежної держави. Крім того, він зазначив основні лінії розвитку американської революції, яку мислитель розглядав як пролог боротьби інших народів. Справа Америки значною мірою є справою всього людства, твердив Пейн. У тисяча сімсот вісімдесят першому році Пейн брав участь у складі делегації, яка вела переговори від імені повсталих колоній з урядом Франції про надання допомоги в боротьбі проти Англії. За службу країні Пейн отримав від штату Нью-Йорк будинок, а Конгрес США і штат Пенсільванія за заслуги перед революцією надали йому грошову допомогу. У тисяча сімсот вісімдесят сьомому році Томас Пейн покинув Сполучені Штати та повернувся до Англії, де написав дві частини прав людини, в яких він захищав демократичні права і свободи, проголошені у Французькій декларації прав людини і громадянина. Аналізуючи форми держави, Пейн писав: «Дві форми правління переважають у світі. Перша, коли уряд створюється шляхом виборів, друга, коли уряд успадковує владу. Перша форма називається республікою, а друга – монархією. Ці форми ґрунтуються на двох протилежних засадах. Перша – на розумі, а друга – на невіданні. Здійснення влади вимагає талантів. І оскільки, на думку філософа, таланти і здібності не можуть мати спадкового характеру, країна, яка керується розумом, є краще влаштованою. А правління, засноване на передачі влади в спадщину, є недосконалим, адже така влада неминуче стає тиранічною, а абсолютна монархія є ганьбою для людської природи. На питання, хто заступить короля, мислитель відповів: нашим королем буде закон, як вираз народної волі, який не душить народ так, як цей коронований звір.
У тисяча сімсот дев'яносто другому році Пейн був відданий під суд за звинуваченням в образі короля. Його памфлети і критичні твори обурили англійську владу. Проте Пейн не міг бути присутнім на суді, адже був обраний членом Національного конвенту та жив у Парижі, доручивши свій захист знаменитому адвокату Томасу Ерскіну. Незважаючи на блискучу промову Ерскіна, присяжні визнали Пейна винним та оголосили його поза законом, хоч і не маючи можливості посадити його до в'язниці. У Франції Пейн мав славу мужнього борця за свободу і рівність, навіть одержав французьке громадянство. А двадцять першого вересня тисяча сімсот дев'яносто другого року у конвенті Пейн разом з усіма депутатами вітав проголошення Франції республікою. У жовтні його призначили членом комітету з розробки нової конституції Франції. Як член конвенту, Пейн у процесі проти короля радив відправити Людовіка у вигнання в Америку, адже там він побачить, як зростає суспільний добробут при республіканському правлінні, заснованому на свободі. Тобто Пейн виступив проти смертної кари Людовіку шістнадцятому, але більшість конвенту прийняла рішення про засудження його до страти. У грудні тисяча сімсот дев'яносто третього року конвент прийняв декрет, за яким жоден іноземець не міг бути представником французького народу, і Пейна було заарештовано. Його тюремне ув'язнення тривало понад десять місяців, і тільки випадковість врятувала його від гільйотини. Пейна звільнили завдяки зусиллям американського посла. У тисяча сімсот дев'яносто четвертому році Пейн написав філософську працю «Епоха розуму», в якій пропагував ідеї деїзму, критикуючи церковні інститути. Робота Томаса Пейна викликала неабиякий резонанс, адже, на його думку, усі релігії були винаходом людей задля залякування та поневолення. Томас Пейн критикував заможне духовенство та хотів, аби людство повернулося до чистої, справжньої теології та віри в єдиного Бога. У тисяча вісімсот четвертому році Пейн повернувся до Америки. Президент Джеферсон, пам'ятаючи заслуги Пейна у справі американської свободи, надав у його розпорядження цілий корабель. Думаючи, що його і тепер приймуть із захопленням, Пейн жорстоко помилився. Епоха розуму озброїла проти нього релігійно налаштоване американське суспільство. Пейн помер восьмого червня тисяча вісімсот дев'ятого року в Нью-Йоркському кварталі, покинутий майже всіма, але спокійний, що прожив життя недарма. «Життя моє, – писав він до одного зі своїх приятелів за кілька днів до смерті, – було корисне для людства. Я, наскільки міг, робив добро і вмираю спокійно, сподіваючись на милосердя Творця».